Дмитро Денисенко дві години добирався з Мерефи до обласної інфекційної лікарні. У реанімації з коронавірусом п'ятий день лежить його дружина Анна.
Я на больничном. В очень тяжелом состоянии. У нее родители болеют ковидом.
У дуже важкому стані, вона у комі.
У нас двое детей болеют ковидом.
У неї батьки хворіють на коронавірус, наші двоє дітей хворіють на коронавірус, я хворію.
Я болею. Настроение подавлено.
Настрій пригнічений.
Жінка працює у дитсадку, вона не вакцинувалася, каже Дмитро.
Не успела. Должна была на этой неделе.
Не встигла, мала цього тижня вакцинуватися, роботодавець наполягав.
Работодатель настаивал.
Тиждень тут лікується і сімдесятичотирирічний чоловік Надії Володимир.
Він взагалі не ходячий, в мене не ходячий, він на вулицю не виходив ніколи. Ви розумієте, в мене, ми живемо вдвох, одна я виходила на вулицю і виходить, що це заразила його я. Говорять, що сьогодні краще, ніж вчора, потім говорять, що ще трошки краще, ну, в общем, стабільно тяжело.
Володимир від ковіду не вакцинувався, каже дружина.
Це вже оцей вівторок був тиждень. І ми навіть і нікуди не зверталися, ми, ми самі вирішили, що з його багажем хвороб, ну, якось ми так ось.
З понад трьохсот ліжок у медзакладі вільні два десятки, телефоном розповів директор лікарні Павло Нартов.
Они на масочках.
Вони під масками і тягнуть тільки з трубочок. Це крута їжа, тут помідори, вони не можуть їсти.
На сьогодні в опорних лікарнях області ліжка для пацієнтів із ковідом зайняті майже наполовину. Вільними є майже півтори тисячі місць. дев'яносто шість відсотків госпіталізованих хворих не вакциновані. Жодного щепленого пацієнта в реанімаціях області немає, розповідає директор обласного департаменту охорони здоров'я Максим Хаустов.
Місяць ще по тому до нас зверталися підприємці. Лікарі, які входять до ковідних бригад, все ж повідомляють, що якщо потрапляє хворий з вакцинацією, то його перебіг дуже легкий і він швидше йде на виздоровлення. За минулу добу у Харківській області померло п'ятнадцять пацієнтів, які хворіли на ковід, жодного з них вакциновано немає.
Відзавтра Харківська область переходить до жовтої зони епіднебезпеки. Працювати дозволять тим школам, які вакцинували не менше вісімдесяти відсотків своїх працівників. Таких закладів по області понад шістсот, каже заступник голови облдержадміністрації Михайло Черняк. Розповідає, ще більш як вісімдесят закладів цим вимогам не відповідають.
Районів області, де ця робота не була доведена до кінця.
Вони працюватимуть у дистанційному режимі.
По місту Харкову питань нема, всі школи виконали це завдання фактично для себе і колективи вакциновані. По дошкільних закладах така ж сама ситуація. Є райони у нас і по обласні, маю на увазі райони, де вони серед лідерів. Там, наприклад, тому ж Ізюмському районі нуль, да, закладів освіти, які не мають, ну, як приклад. В Красноградській один залишився об'єкт, тобто сьогоднішнього дня вони будуть завершені.
Вихованці дитсадків, учні початкових класів та спецшкіл завтра продовжать навчатися очно, незважаючи на кількість вакцинованого персоналу. Про це повідомив міністр освіти Сергій Шкарлет після засідання Кабміну. Дмитро Гребіник, Кристина Матюхіна та Антон Калита. Новини на Суспільному. Харків.